Як ми знайшли комерцію під дванадцять відсотків річних у доларах? Розповім коротко про один реальний кейс. До мене звернувся клієнт, який шукав комерцію, комерційну нерухомість з бюджетом від двохсот до мільйона доларів. Ми об'їздили кілька об'єктів, але постійно щось не підходило. То слабка локація, то стара будівля, то занадто високі тарифи по утриманню. І тільки коли ми натрапили на нову двохповерхову будівлю, де вже працював діючий бізнес, усе зійшлося. Готова оренда, вже є прибуток, усе прораховано. Пропозиція була ідеальною. З готовою дохідністю дванадцять відсотків річних у доларах. Ось так і закрили угоду. Якщо вам цікаво подібні варіанти, пишіть. Підписуйтесь, попереду ще багато кейсів з практики. Хочете подібний варіант? Напишіть. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові кейси.